В житті все повертається, людино. Бог бачить твої дії з висоти, думки й розмови чує щохвилини, тому не зможеш просто утекти. Радієш, що обманюєш безкарно і що нажився на чужій біді. Пізніше зрозумієш, що все марно, бо різне може трапитись в житті. Безсовісно й підступно робиш кроки, через близьких усіх переступив. Ще подарує Бог тобі уроки і припливеш до рідних берегів. Позичив щось, не віддаєш роками і ходиш так, мов того не було. В компаніях все ділишся плітками і сієш між людьми тривогу, зло. За статусом лиш друзів обираєш і вигоду шукаєш хитро скрізь. Усі діла твої в той день згадаєш, коли заплаче серце морем сліз. Людино, ти лиш гість у цьому світі, тож схаменись.